Легенда про те, чому влітку буває прохолодно. Якось зустрілися літо із зимою. Сталося це навесні, коли зима вже відпочивала, а літо тільки збиралося працювати. Звісно, що сувора біла зима дуже не схожа характером на яскраве спекотне літо. Зима каже: працювати збираєшся, але ж даремно, все одно я заморожую всі твої квіти і плоди на деревах. Літо відповідає: не хвилюйся, зате я все швидко відновлю, будуть нові квіти, ще гарніше, і нові соковиті ягоди та фрукти. Дерева підростуть, стануть міцнішими, не будуть боятися твоїх морозів та твоїх снігів, тварини будуть нагодовані і легко перезимують. Зима образилася, але не знайшла, що відповісти, тому тільки дмухнула на літо крижаним подихом. Мабуть, тому влітку бувають доволі прохолодні дні.